Їздили Артему за книжкою. Я вже досить довго на неї дивлюсь, але після подивилась, коротше, інтерв'ю Маші Єфросиніної і Юлії Єрмоленко. А це авторка цієї книжки. Зараз я її дістану. Оп. Ось, подивилась інтерв'ю Маші Єфросиніної і Юлії Ярмоленко. І, коротше, вже не думала, одразу взяла цю книгу, тому що у Артема вже такі питання з'являються, і я думаю, що ця книга нам дуже допоможе. Я йому ніколи не брехала, я ніколи не казала, що його принесли якісь лебеді, айсти, ніколи не казала, що ми його знайшли в капусті чи купили. Я йому розказую все, як є, але ця книжка допоможе це зробити, я думаю, ще чіткіше.
I fall in love.
Ой.